Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами будемо говорити про креативний простір «Вишивані книги». І сьогодні у нас у гостях Олена Медведєва, мисткиня, письменниця, кураторка простору креативних індустрій «Вишивані книги». Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
І сьогодні мені хочеться почати нашу розмову, трошки незвично, не так, як зазвичай. Ви принесли сюди до нас свої матеріали, і, зокрема, тут є кілька вишиваних закладочок. Давайте сьогодні погадаємо нашим <laughs> глядачам, яким у них буде наступний день.
На заклад.
Отож, витягуйте і читайте.
Ага, навіть.
Що там ми?
Сміливі мають щастя, Іван Багряний.
О, класно!
Нехай так і буде.
Отож, друзі, лютий місяць буде проходити під гаслом «Сміливі мають щастя». Отож, пані Олено, простір креативних індустрій працює уже 4 місяці в місті Рівному. А що за цей час вдалося зробити?
Так.
Що ви побачили?
4 місяці – це ще не екватор, тому що меморандум підписаний на рік. Що вдалося побачити? Людей, які цікавляться вишиваними книгами, для яких цікава історія України, діти, молодша школа, середня ланка, старшокласники, які вивчають історію України, гортаючи сторінки вишиваної Конституції Пилипа Орлика. І, звісно, наша новинка – книга Василя Стуса «Листи до сина». 27 листів вишивані, які презентував Дмитро Стус нас в Рівному. Я бачу зацікавленість, я бачу інтерес, такий, знаєте, природній інтерес. Я бачу захоплення, тому що це наше українське. Це поєднання українського слова і нашої сакральної вишивки.
Під час відкриття і ось уже за цих 4 місяці так, ви презентували 2 великих фоліанти. Під час відкриття це була Конституція Пилипа Орлика, і вже ось у січні ви вирішили так феєрично <laughs> розпочати рік саме Василем Стусом,
Так. Ну, тому що 6 січня – день народження Василя Стуса. Відповідно, хотілося вже саме в цьому місяці його презентувати.
приурочити до його дня народження.
Так. Але це два фоліанта презентувались, тому що коли я готувалася до відкриття простору, у мене був час вишивати ці книги. Зараз я більше часу проводжу На екскурсіях, спілкуванні з людьми, коли організовую наші такі мистецькі суботньо-недільні зустрічі. Зараз в мене не стільки багато часу, щоб вишивати. Я вишиваю наступну книгу, але досить повільно, так знаєте, помірковано трішечки, тому що вкладаюся вся в простір.
Ну, мені здається, що процес вишивання – це ж ну, такий, він і терапевтичний для самої мисткині також.
Звісно.
Тут же ж цікавий і сам процес, не лише результат.
Угу.
Результат він такий вже буде десь там далекоглядний. Ми деколи жартуємо з вами, що у вас є якісь гноми, які вам допомагають.
Так.
Отож, що, на вашу думку, привертає саме рівнян до того, щоб завітати у простір?
Ну, ексклюзивні твори, які є вишиваними, їх ніде немає в Україні. І вони не лише ось такого невеличкого формату, хоча це досить презентабельний формат, вишивана Марія Уласа Самчука, фоліанти розміром 60 см висотою і 42 см шириною, їхня вага, це такі книги-гіганти. І мініатюри, зовсім крихітки, вагою 90 грамів. Це те, що привертає увагу, бо ніде інде в жодному місті України цього не можна побачити. Та й, певно, і в Європі, тому що до мене ж приходять і іноземці. І от, скажімо, не так давно був етнічний поляк, він погортав, почитав книгу Адама Міцкевича, яку я вишила польською мовою. Він каже: чекайте, а в Варшаві я такої книги не бачив. <laughs> Тому
В Варшаві в якомусь конкретному музеї, чи що він мав на увазі?
взагалі в Варшаві?
Угу. Ну, це, напевно, можливо, якесь наше українське видання було, чи саме польське?
Ні, це те, що я вишила.
Ага, зрозуміло. Пані Олено, і ви також згадали не лише про екскурсії, які можна так прийти і щось побачити. Як вони у вас розподілені? Тому що ви говорите, що приходять і діти молодша школа, і середня школа, і старші школярі.
Так, так.
У кожного з них це різні такі вікові категорії, і у них, напевно, інтереси і запити різні. Чим ви їх вражаєте? Тому що маленьких непосидючок потрібно зацікавити.
Угу. Якщо перших 7 секунд я їх не зацікавила, то можна <laughs> попрощатися, так.
Прощатися.
А в нас відбуваються такі казкові телепортації. У мене є килимки, на які вони присідають, і в нас відбувається телепортація в казковий світ. Що я маю на увазі? Дітвора знайомиться з креативними книгами, не лише вишиваними, тому що те, що я пропоную дітям, книги виготовлені найрізноманітнішими техніками. Серед них і вишивані, і бурштинові, і виплетені гачком, в'язані спицями, з вербових гілочок, які зберігаються в такому вербовому кошику на соломі пахучій. І я розповідаю про те, що там народжуються усі-усі казки.
Ось, є гербарні книги, є бісерні, є книги-іграшки, криниці. От знову буду демонструвати книгу «Праску» і зимові каруселі. Тому це така новинка, але уже сьогодні це анонсую. Розповідаю сюжет, показую, як вона виготовляється, демонструю анімації, обов'язково міксую подачу інформації, тому що сучасні діти – це діти, які люблять рух, які люблять динаміку, це досить активні. У нас відбувається діалог в процесі того, коли я проводжу екскурсії, і в середньому я розраховувала на 45 хвилин. Але не так сталося, як гадалося, тому ми десь до години часу проводимо в просторі, а згодом там і фотографування, і відео, і спілкування, і обійми. Мені дуже приємно, що діти хочуть там перебувати і діти не хочуть звідти йти. Це щодо таких наших малюків молодшої школи. Ось, коли приходять уже старшокласники, звісно, що ми розпочинаємо зі Стуса, Стусової книги, ми розпочинаємо з вишиваної Шевченкіани, ми можемо розпочати з Конституції Пилипа Орлика, ось, з лісової пісні Лесі Українки, з віршів Ліни Костенко вишиваних. Це вже зовсім інша розмова, інший діалог.
Діти вже знають усі ці книги, так, матеріали.
Ну так, але, знаєте, дуже цікаво спілкуватися з старшокласниками, запитувати, які вірші Ліни Костенко їм до вподоби, і в них є можливість прочитати вишиваний вірш. Ось, тому в такий спосіб відбуваються екскурсії. Коли приходять дорослі, звісно, що я демонструю уже фоліанти, я демонструю велетні, ми теж спілкуємося. Це дуже приємно, коли, скажімо, з'явилася така традиція в Рівному, я прослідковую її протягом цих 4 місяців. Спершу люди приходять на культурну програму, знайомляться з книгами, а далі в них уже гастрономічна програма. Або ж перерва в робочому дні, люди цю перерву хочуть використати, прийшовши до простору, познайомитися з книгами. Тому, звісно, чекаю і дорослих, і дітей, і гостей, і наших рівнян. Рада буду бачити.
Якось я була свідком того, як людина, гортаючи книгу, починає розкриватися. Да? Тобто це була Конституція Пилипа Орлика. І людина починає, чоловік, говорити, ми з'ясовуємо, що він юрист там, чи адвокат, і він уже так, ага, а що там у правах людини? Тобто, ну, таке, знаєте, якийсь неформальний такий розвиток, мені здається, відбувається, і зміна десь у свідомості людей. І дуже часто можна спостерігати, як люди кажуть, о Боже, це ж їй треба прочитати, а тут людина її вишила, ту книгу.
Що є для дорослих? Тому що ми з вами попередньо говорили про те, що можна, якщо, наприклад, там в будні дні більше школярі можуть приходити, студенти, то вихідний день рівняни можуть присвятити для себе. І що можна відвідати у просторі креативних індустрій?
Скажімо, цієї суботи в нас буде захід, який має назву «Вишиваємо і співаємо». Збираються жінки-вишивальниці своїми довгобудами і не тільки з довгобудами, приходять зі своїми вишивками. І ми спілкуємося і будемо співати. Тому що, скажімо, ми вже співали з Наталкою Боярською, ми слухали вірші Тамари Бацмай під час вишивання. Це ж все можна поєднати. Зима для того і створена, щоб жінки вишивали, співали, слухали гарні вірші. Ось цієї суботи будемо співати з Мирославою Василик, якщо я правильно назвала її ім'я, тому що нещодавно познайомилася з цією жінкою, коли вона вишивала рушник Надії, теж в просторі креативних індустрій. А вже в неділю ми зустрічаємося з пані Людмилою Леоновою і будемо говорити про нашу Лебединку, серце нашого міста. Обережно, буде дуже цікаво, про наші деталі, ось, що ж це було раніше, весь цей процес трансформації, який пройшла наша Лебединка, що ми маємо сьогодні.
Ну, я хочу, до речі, зауважити і одразу нашим глядачам наголосити, що лекції пані Людмили Леонової є надзвичайно цікавими. Якщо хтось хоча б раз побував на її лекції, можливо, десь в обласній науковій бібліотеці, то ви точно це знаєте. Тож не пропустіть, приходьте. А тут ще в такому сучасному креативному просторі все це буде відбуватися. Пані Олено, нещодавно у вас була також у гостях, рівняни могли з нею зустрітися, авторка книги «Микольцеве щастя» пані Мирослава Кирильчук.
Кирильчук.
Так, я ще з нею особисто не знайома, але, певно, вже треба нам з нею зустрітися в студії. Про що говорили, як рівняни відгукувалися на нову її книгу і як взагалі от пані Мирослава, чим вона зацікавила відвідувачів?
Прийшло багато людей, не було де яблуку впасти. Хоча наш простір не такий вже й великий, але це дуже приємно, що так багато людей приходить на наші зустрічі. Пані Мирослава надзвичайно цікава особистість, крута авторка, хочу сказати, крута прозаїкиня. Я її «Микольцеве щастя» могла прочитати за добу, могла прочитати за 2 доби, але воно настільки потужне, настільки смачно написане, що я не могла собі дозволити ось так, от, знаєте, одразу взяти і проковтнути цю книгу.
Ви теж розтягнули задоволення.
<laughs> Розтягувала. Мені важливі деталі, і в неї просто шикарнючі діалоги. Це настільки природньо, настільки зріло. От я дивлюсь на неї, молода жінка, звідки в неї стільки всього, звідки вона це все увібрала. Але настільки цікаво було слухати її історію написання цього твору, тому що він не одразу з'явився таким, яким ми його побачили сьогодні, він є доповненим.
Ось сюжет справді вартує уваги, наш український, особливо для тих, хто любить наше українське село, традиції. Це історія і УПА, це і радянщина, це і родина, це і любовний трикутник. Словом, настільки це грамотно, делікатно, професійно між собою поєднано і подано, що ти віриш авторці. І там був такий один момент дуже цікавий, коли Текля мала мрію все життя, вона так хотіла зустрітися зі своїм Гансом, якого кохала, якого зустріла під час Другої світової. Ось, я читаю, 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 і ця зустріч нарешті, ну, в такому форматі відбувалася, і тут вона прокидається. Розумієте, я повірила, я не простежила, де вона мене захопила, я не простежила цей момент, де ж це сон.
Ви повірили, що це вже реальність?
Ось настільки вдало, вміло, професійно пише пані Мирослава.
А що чекає на рівнян у лютому? Окрім найближчих вихідних, будуть ще наступні вихідні, а там, здається, День Святого Валентина.
Ой, День Святого Валентина у нас буде. І в нас буде п'ятниця 13-го, перед Святим Валентином у нас п'ятниця 13-го теж анонсую цікавий захід.
Угу.
Щодо лютого, маю таке творче меню, навіть сказала би так, це для освітян, допомога, можна навіть так сказати, для освітян в мистецькому розвитку дітей. Маю інтерактивні екскурсії. Вже їх проводжу, коли діти приходять і відбувається не лише знайомство з вишиваними книгами, так, це безумовно, діти знайомляться з вишиваними, з креативними книгами, але я проводжу з ними інтерактив. От, скажімо, беру до рук книгу «Кольорова тінь». Це історія про те, як в сім'ї Тіни народилася донечка, її назвали Тіною, вона була чорного кольору, в її обов'язки входило бігати за людськими дітлахами або ж робити все те, що робить звичайна дівчинка. І в один момент їй це набридає. І вона усвідомлює, а чекай, я що, все життя буду за кимось ходити, бігати, сидіти, стрибати, лежати? Ні, мене це не влаштовує. І вона починає пошук себе. Вона шукає художника, завітала до його майстерні і просить спершу її намалювати зеленим кольором, потім синім кольором. І в них відбувається такий діалог, діалог пошук себе. Вона цікавиться: пане художнику, ну, можливо, на світі не всі кольори вибрані, ну, подаруй мені якийсь такий колір, щоб я була особливою, щоб я була якоюсь не схожою на інших. Він каже, ну, на жаль, вже все розібрано. І тоді вона усвідомлює, що Тоді, коли ти стаєш особистістю, ти набуваєш власного кольору. Ми дивимося анімацію, також яка має назву «Кольорова тінь», і згодом діти дають відповідь, письмову відповідь, або ж малюють її кольоровими олівцями, який же шлях від тіні до особистості. І тоді вони це все озвучують. Дуже цікаві відповіді. Ось такі, ви знаєте, я просто захоплююся нашими дітьми, те, як вони мислять, як вони бачать себе і як вони можуть вийти з тіні і стати особистостями. Тому я маю чимало таких інтерактивних мистецьких уроків, занять, я би так назвала, які будуть цікаві педагогам. Тому запрошую.
Отож, педагоги, не пропустіть, приходьте, особливо якщо ви ще з дітками не були у цьому просторі. Потрібно обов'язково взяти один клас, і це буде привід для вас самих туди потрапити, <laughs> поєднати приємне з корисним і для себе, і для дітей. Не пожалкуєте про це. Пані Олено, про соціальні ініціативи також хочу запитати, що відбувається, тому що я знаю, що у просторі збираються не просто жінки повишивати довгобуди, а є ще у нас така ініціатива, що називається «Рушник», так, «Рушник надії», який вишивають родини зниклих безвісти.
Угу. Рушник надії.
Вони також вишивають вашим шрифтом. Як, що відбувається і в який спосіб?
На сьогодні мій шрифт, власне, той, який ось тут є на закладці «Сміливі мають щастя» Івана Багряного, він став соціальним, справді. Приходять жінки за ініціативи Руслани Броновицької, яка, власне, і очолила на Рівненщині цю промоцію, цю акцію. Ми збираємося, ми маємо полотно, це не такі невеличкі шматочки, і жінки вишивають імена, прізвища, псевдо тих чоловіків, синів, братів, батьків, кого вони чекають. Ось, це відбувається так в просторі. Ми маємо спілкування з ними обов'язково, тому що важливо вишити і важливо долучитися до цього рушника надії, але ще дуже важливо, щоб бути почутою. Комунікація, алгоритм дій, в який спосіб рухатися далі. От, скажімо, ми ж познайомилися з тією ж пані Мирославою, яка буде цієї суботи разом з нами співати саме тоді, коли вона вишивала ім'я свого сина, зниклого безвісти. І на сьогодні це дуже важлива ініціатива, і я дякую пані Руслані Броновицькій, що вона це підхопила в нас на Рівненщині, і досі вона підтримує, бо жінкам важливо знати, що їх підтримують, їх чують, є місце, куди вони можуть прийти, повишивати. І всі ці їхні вишивані такі клаптики, вони долучаються, підшиваються до цього рушника надії. Дуже приємно, що кожна жінка може прийти і побачити, що це не хтось вишив, а це безпосередньо вона вишила. І ви знаєте, от нещодавно ми вишивали, прийшли дві жінки, я їх назвала Андрієві дівчата, тому що це і мама, і знайома Андрія. Вони навіть коричневою ниткою, не чорною, не червоною, як зазвичай вишивають жінки, а коричневою вишили. Андрію, чекаємо на каву тебе.
Такі історії.
Угу.
Ну, варто ще також зазначити, що ви працюєте також і з молоддю, і з дітками з інвалідністю. Що в цьому плані відбувається, тому що є такий дуже хороший лайфхак.
Ой, у нас так багато подій.
Скажіть в двох словах, тому що ми вже завершуємо.
Так. Ми вишиваємо картини, ми вишиваємо шалики, ми створюємо анімації, ми створюємо свої книги. Та ми навіть нещодавно з дітками написали історію, вони роблять ілюстрації, а згодом пані Людмила Снігур буде анімувати ці ілюстрації і буде знову ж таки мультик, так як з Маринкою Усенко, так, Піксельний Миколай.
Усенко.
Тому ініціатив дуже багато, я готова, я відкрита до співпраці з такими дітками, рада буду їх бачити.
Отож, друзі, приходьте. Пані Олено, я вам вдячна за те, що ви сьогодні завітали до нас. Успіхів, процвітання креативному простору, вишивані книги. І нехай люди приходять і впізнають, і відкривають для себе щось нове. Що побажаєте?
Дякую. Що я побажаю? Насамперед хочу подякувати рівнянам за те, що вони є і приходять. Хочу подякувати нашій Рівненській міській раді за те, що вона відгукнулася і підтримала цю ініціативу. Власне, за її сприяння функціонує цей простір. І побажати, нехай лютий буде теплий, нехай лютий буде нашим, нехай лютий буде тим, яким ми його бачимо.
Дякую, дякую вам. Друзі, нагадаю, це була програма «Рівне культурне» і пам'ятайте, сміливі мають щастя. Це про нас, про українців. До зустрічі!